Добрий вечір всім. Це наша Манушка, остання кішка, яка захворіла. У нас вже їх три з хронічною недостатністю нирковою. Вона ослаблена, в неї анемія і трошки проблема з печінкою. І ми її зараз кормимо оцими паштетами реналівськими і цим котикам, які захворіли такою хворобою, їм не можна другої їжі ніякої їсти, крім реналовських кормів і реналовські препарати. Ми вже позаказували всі препарати. В нас ще ж є і Маніни, і Будулая, то ми вже їм їй даємо все. І кормимо насильно паштетом, а сухі корма реналовські вона сама їсть. Дякую всім за підтримку. Вибачте, що я прошу, тому що мені дуже важко з ними і не можу їх залишити, щоб вони помирали. Вони всі хочуть жити. Ми ж їх підліковуємо. Цю Маню ми вже підлікували, вона вже, в неї здоровий вигляд, але лікування потрібно ще продовжувати. Будулая теж ми вже підняли, він вже набагато кращий. Маркіза теж. Ну, ще піднімемо Маню, Манушку надіємося. Дякуємо всім. І Манушка, і я, і ми, всі котики дякують.